Привіт! Сьогодні на нас чекає багато цікавих новин, тому вмощуйтесь зручніше і разом з вами ми дізнаємось про те, що компанія Virgin Galactic, яка займається космічним туризмом, представила зовнішній вигляд свого нового космічного літака Дельта. Він доставлятиме туристів у суборбітальний простір на висоту приблизно вісімдесят кілометрів над поверхнею Землі. Хоча справжній космос починається на висоті приблизно ста кілометрів, туристи все ж зможуть отримати приголомшливий вид на нашу планету. Водночас чорноту справжнього космосу також буде видно. А ще є новини про концепцію сингулярності, тобто злиття інтелекту людини та штучного інтелекту, яка була запозичена зі світу квантової фізики. Футурологи давно сперечаються про те, коли ж настане така технологічна сингулярність, яка дасть змогу вивести людство на новий рівень розвитку і, можливо, дасть змогу значно збільшити тривалість нашого життя. Американський вчений в галузі інформатики і відомий футуролог Рей Курцвейл давно стверджує, що технологічна сингулярність найімовірніше настане десь у середині двадцять першого століття, і з розвитком штучного інтелекту його прогнози набувають дедалі більшої ймовірності. Можливо, це дозволить нам швидше вирішити таємницю того, як надмасивні чорні діри росли так швидко в ранньому всесвіті. Проте вже зараз фізики вважають, що для пошуку невловимих великих подвійних чорних дір потрібно використовувати подвійні маленькі чорні діри. Крім того, вже багато років фізики намагаються отримати стабільний і тривалий термоядерний синтез, за допомогою якого можна здобути майже безмежну і чисту термоядерну енергію. Для експериментів із термоядерним синтезом вчені обрали реактор під назвою Токамак. Але ці пристрої мають складну контракцію, великі, дорогі та їх довго будувати. Автори дослідження, опублікованого в журналі Nuclear Fusion, вважають, що невеликий сферичний токамак може бути більш ефективним і економічним у плані дослідження термоядерного синтезу. Фізики вважають, що цей пристрій має використовувати для нагріву плазми всередині тільки мікрохвилі. Ну і насамкінець ми ж знаємо, що Всесвіт пронизаний полем Хіггса, яке надає всім частинкам масу. Але це поле не зовсім стабільне, і якби воно створило бульбашку в просторі, то це змінило б Всесвіт настільки, що він перестав би існувати, і ніщо ніколи не повинно було б утворитися. Але Всесвіт існує, і цьому є причина. Я впевнений, що буде цікаво. Всесвіт наживо, сімдесятий випуск. І не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайку цьому відео. Ну і за можливості підтримувати канал матеріально. А для цього прочитайте опис до відео, там є всі необхідні посилання. Компанія Virgin Galactic показала дизайн свого нового транспортного засобу – космічного літака Дельта, який має конструкцію, що забезпечує ще більшу ефективність для пілотованих суборбітальних польотів. У компанії заявили, що новий літак зможе робити вильоти з космічними туристами на борту в середньому кожні три дні.
У Virgin Galactic називають це величезним проривом, який дасть змогу знизити вартість пілотованих польотів у суборбітальний простір. Попередній космічний літак компанії ві ес ес Unity міг літати лише раз на місяць. Новий космічний літак Дельта зможе вміщати не чотирьох, як ві ес ес Unity, а шість пасажирів. Перший політ цього транспортного засобу має відбутися дві тисячі двадцять шостого року. У компанії Virgin Galactic заявили, що темпи завершення проєктування цього року прискорилися і почалося виготовлення компонентів літака. Передбачається, що незабаром після цього почнеться складання і перші випробування літака Дельта. Можливо, складальний етап розпочнеться вже цього року. Virgin Galactic планує після введення в експлуатацію перших двох космічних літаків Дельта заробляти на космічному туризмі чотириста п'ятдесят мільйонів доларів на рік. Останній політ попереднього космічного літака ві ес ес Unity відбувся в червні цього року, після чого інженери Virgin Galactic переключилися повністю на розробку літака Дельта. А ми рухаємося далі. Виявити чорні діри – це непросте завдання, адже вони не випускають світло. Навіть найбільші чорні діри, які знаходяться в центрах галактик, можна побачити тільки тоді, коли вони поглинають величезну кількість навколишньої матерії. Але є ще гравітаційні хвилі, які являють собою крихітні пульсації в тканині простору часу, що змушують його гудіти. Вчені вважають, що замість того, щоб шукати величезні чорні діри за допомогою візуальних спостережень, потрібно їх слухати. І в цьому пошуку допоможуть невеликі чорні діри. Вперше існування гравітаційних хвиль передбачив Альберт Айнштайн у своїй загальній теорії відносності. Виходячи з цієї теорії, гравітація виникає, коли об'єкт з масою викривляє саму тканину простору і часу. Що більша маса, то більша кривизна. Це пояснює, чому чорні діри мають найбільший гравітаційний вплив. Айнштайн передбачив, що коли об'єкти прискорюються в просторі часі, вони змушують його гудіти гравітаційними хвилями. Коли чорні діри обертаються навколо одна одної, у них достатньо маси, щоб створити сильні гравітаційні хвилі. Коли ці чорні діри обертаються по спіралі навколо одна одної, вони випускають безперервні низькочастотні гравітаційні хвилі. Це відбувається доти, доки чорні діри нарешті не зіткнуться і не зіллються разом, що створить більш високочастотні гравітаційні хвилі. Проте Айнштайн передбачив, що ці хвилі будуть занадто слабкими, щоб їх можна було виявити, а злиття чорних дір відбувається в мільйонах або навіть мільярдах світлових років від нас. На щастя, Айнштайн помилявся. Перший сигнал гравітаційної хвилі від злиття двох чорних дір був виявлений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Відтоді було виявлено багато гравітаційних хвиль, але вони виникали внаслідок злиття чорних дір зоряної маси. Тобто їхня маса була в три-сто разів більшою за масу Сонця. Злиття надмасивних чорних дір були невловимі для земних детекторів гравітаційних хвиль. Гравітаційні хвилі, які випускають обертові пари надмасивних чорних дір, мають занадто низьку частоту, а тому їх не можуть почути детектори. Автори нового дослідження пропонують виявити тонкі зміни в гравітаційних хвилях, випущених подвійними чорними дірами зоряної маси, які викликані впливом гравітаційних хвиль подвійних надмасивних чорних дір. За словами вчених, потрібно використовувати високі частоти, які легко виявити для дослідження нижчих частот, які поки невловимі. А тепер давайте дізнаємося про думку футуролога, який припускає, що на штучний і людський інтелект чекає неминуче злиття, і це може призвести до збільшення тривалості життя людей. У липні цього року Рей Курцвейл випустив свою нову книжку під назвою «Сингулярність уже близько», яка є продовженням його книжки «Сингулярність близька», що була випущена дві тисячі п'ятого року. У цій книзі футуролог стверджує, що інтелект людини збільшиться в мільйон разів за допомогою наноботів, впроваджених у наш мозок. Багато передбачень різних футурологів так і не стали реальністю, хоча деякі все ж збулися. У будь-якому разі подібні передбачення розширюють уявлення про те, яким може бути майбутнє. Курцвейл довгий час вважав, що людство рухається до технологічної сингулярності, коли людина і машина стануть єдиним цілим. Ще двадцять п'ять років тому вчений висунув теорію, що вже у дві тисячі двадцять дев'ятому році буде створено штучний інтелект, який зможе виконувати трильйон обчислень на секунду. Багато вчених висміяли цю ідею, припускаючи, що подібне, якщо і станеться, то не раніше, ніж через сто років. Але нові досягнення в галузі штучного інтелекту свідчать про те, що ця теорія може стати реальністю набагато раніше. У своїй новій книжці Курцвейл не тільки дотримується свого минулого прогнозу щодо розвитку штучного інтелекту, але також вважає, що до дві тисячі сорок п'ятого року люди за допомогою наноботів, впроваджених у мозок, зможуть збільшити свій інтелект у мільйон разів. Футуролог вважає, що люди отримують комбінацію природного інтелекту, кібернетичного інтелекту, і все це працюватиме як єдине ціле. Раніше Курцвейл стверджував, що досягнувши сингулярності, люди отримають надінтелект, що дасть змогу створювати революційні технології, тобто люди стануть біомеханічними істотами. Деякі вчені вважають, що подібне злиття людини та штучного інтелекту справді неминуче, і воно вже починається. Маркус Дюсотой з Оксфордського університету вважає, що люди наближаються до гібридного майбутнього, коли можливе об'єднання штучного інтелекту та інтелекту людини. Водночас гібридне існування штучного інтелекту та інтелекту людини несе з собою деякі проблеми та питання, на які потрібно знайти відповідь.
Як поводитимуться люди? Чи зможуть люди жити вічно? Чи зміниться уявлення про те, що означає бути людиною? Курцвейл вважає, що штучний інтелект принесе безпрецедентні досягнення в медицині. Тобто сама ідея безсмертя не виходить за рамки можливого. Футуролог вважає, що вже починаючи з початку дві тисячі тридцятих років люди зможуть отримати технології, які сприятимуть поступовому збільшенню тривалості їхнього життя. Хоча вчений вважає, що це не є гарантією того, що людство зможе знайти вічне життя. А вічне життя вимагатиме ж безмежної енергії. Токамаки є величезними експериментальними термоядерними реакторами у формі тора, які призначені для створення і утримання надзвичайно гарячої плазми. Ця плазма необхідна для запуску термоядерного синтезу, а цей процес, що відбувається в ядрі Сонця, дає змогу зорі завдяки виділенню величезної кількості енергії існувати. Тобто, якщо фізики зможуть домогтися отримання стабільного термоядерного синтезу, то це потенційно відкриє двері до отримання величезної кількості майже безмежної та чистої термоядерної енергії. Більшість сферичних токамаків використовують комбінацію методів нагріву плазми виключно з великою соленоїдною котушкою та пучками нейтральних частинок. Але вони займають багато місця. Автори дослідження вважають, що такий реактор можна зробити меншим і ефективнішим. Для цього потрібно відмовитися від омічного нагріву плазми в токамаку. Фізики кажуть, що в їхній версії токамака немає місця для омічної нагрівальної котушки. Але такий реактор набагато простіший у технологічному плані та дешевший у створенні. Зазвичай мікрохвильове випромінювання спрямовується в плазму за допомогою пристроїв під назвою гіротрони. Мікрохвилі створюють струм і одночасно нагрівають плазму. Це схоже на підігрів або приготування їжі у мікрохвильовці, але в набагато більшому масштабі. Команда рекомендує розташувати гіротрон навколо токамака, щоб націлитися на центральну плазму. Гіротрони вироблятимуть потужні хвилі, щоб штовхати електрони всередині плазми, створюючи струм і нагріваючи її. Вчені вивчили різні способи проходження мікрохвиль, щоб вони не відбивалися або не проходили крізь плазму, не передаючи енергію, адже це може вплинути на стан плазми в реакторі. Фізикам вдалося знайти найкраще рішення. Фізики визначили, що для ефективної роботи невеликого сферичного токамака потрібні окремі режими проходження мікрохвиль. Один режим потрібен для початкового нагріву плазми, а інший для підтримання високої температури і струму. Якщо новий метод нагріву плазми покаже справді свою ефективність, то це може зробити термоядерну енергію ближчою до реальності, вважають вчені. І, можливо, це допоможе нам розгадати таємницю народження Всесвіту.
Найбільш ранні дні існування Всесвіту оповиті таємницею. Фізики збирають воєдино найранішу історію космосу на основі спостережень та експериментів. Тому іноді моделі раннього Всесвіту піддаються сумніву через нові дослідження, які кидають виклик існуючим теоріям. Згідно з новим дослідженням фізиків, якби багато моделей Всесвіту були правильними, то нас би взагалі не існувало. Нічого б не існувало. Всесвіт мав би знищити сам себе. Але цього не сталося, і цей процес нерозривно пов'язаний з первинними чорними дірами і частинкою під назвою бозон хіггса. Елементарна частинка бозон хіггса є невід'ємною частиною поля Хіггса, яке пронизує весь Всесвіт. Завдяки тому, що дванадцять років тому фізики виявили бозон хіггса, було підтверджено, що поле Хіггса існує. Бозон хіггса надає масу всім відомим частинкам через те, що вони виступають у взаємодію з полем хіггса. Простіше кажучи, якби не було цього поля, то взагалі нічого б не існувало. Автори дослідження кажуть, що поле Хіггса може бути нестабільним і змінюватися. Теоретично воно може перейти в стан із меншою енергією в певному місці простору. Якби це сталося, то змінилися б повністю закони фізики. Вчені вважають, що зміна стану поля Хіггса має призвести до утворення бульбашок у просторі, де діятиме зовсім інша фізика. За словами вчених, у такій бульбашці має відбутися зміна маси електронів, нейтронів і протонів, які є фундаментальними складовими ядра атома. Хоча такий процес може статися в дуже далекому майбутньому, існуючі моделі Всесвіту показують, що він повинен був статися ще в самому ранньому Всесвіті, і цей процес могли спровокувати первинні чорні діри. Ці гіпотетичні об'єкти, які могли мати масу всього в один грам, згідно з моделями, мали утворитися одразу після Великого вибуху, коли відбулася космічна інфляція. Це надзвичайно швидке розширення космосу. Вважається, що деякі ділянки матерії в цей період були настільки щільними, що могли під дією гравітації стиснутися самі по собі. У результаті виникли крихітні чорні діри. Вважається, що якщо вони існували, то їхнє життя було недовгим, і вони відносно швидко випарувалися. Але автори дослідження вважають, що первинні чорні діри, якби вони були, могли існувати досить довго для того, щоб справити неймовірно потужний вплив на поле Хіггса. Саме ці чорні діри повинні були призвести до утворення бульбашок у просторі, про які було сказано вище. Таким чином, ніщо у Всесвіті не могло б утворитися, і взагалі Всесвіт знищив би сам себе. Але цього не сталося.
І фізики вважають, що є щонайменше дві причини, які пояснюють це. Перша полягає в тому, що наявні моделі Всесвіту невірні і ніяких первинних чорних дір не існувало. Вчені аргументують це тим, що поле Хіггса існує, а значить проблема в чорних дірах. Друга причина полягає в тому, що, можливо, вчені не повністю розуміють, як працює поле Хіггса. Тобто можуть існувати ще невідомі закони фізики, або невідкрита сила чи частинка, які можуть прояснити ситуацію. Будемо чекати на ці нові відкриття. А зараз я дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!